Сьогодні вирізала орігано майоран, перемила його гарно, тому що він однорічний в мене, сильно ще не виріс, але весь, ну, в грязі, бо на землі ж росте. І зараз буду викладувати в сушку. Хто давно зі мною, знає, що це моя сушарочка. Ще сонце є, дозволяє висушити цю приправу. Дуже покращує стан кишково-шлункового тракту орігано майоран. Також при головних болях теж можна його приймати. Як кажуть, Google в допомогу. Бережіть себе, будьте здорові.